Виконуємо задачу один з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа п'ять чотири за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо програму для морфінгу FotoMorph. Якщо у вас завантажився попередній проєкт, то вибираєте New Project. У мене вже порожній проєкт, тому встановимо розміри зображення зразу. Натискаємо Resolution. Розміри будуть сімсот двадцять на п'ятсот сімдесят шість. Окей. Встановимо частоту кадрів. Має бути двадцять п'ять кадрів за секунду. Тепер переходимо на вкладку Images. Зараз виділене, бачите, ліве вікно. Завантажуємо початкове зображення, натискаємо Open і відкриваємо зображення, яке надали автори підручника. Це у нас має бути Ада Лавлейс. Виділяємо його, відкрити. Чекаємо, коли воно завантажиться. Це може зайняти деякий час. Тепер виділяємо праве вікно, куди встановимо кінцеве зображення. Знову Open. Виділяємо Катерину Ющенко, відкрити. Це зображення вже завантажилося швидше. І нам потрібно, щоб був морфінг тільки обличчя. Тягнемо за маркери змінного розміру і встановлюємо, щоб було тільки обличчя. Тепер переходимо на вкладку Control і встановимо положення точок триангуляції. Бачите, в нас зараз курсор, коли ми наводимо на зображення, ніби як олівець. Клацаємо олівцем ось тут по оці. З'являються точки, поки що дві в нас точки. Зразу перетягуємо сюди на другому зображенні. Взагалі-то, чим більше буде точок, тим краще. Так, тут добре.
Давайте переглянемо, що в нас вийшло. Бачимо, дивимося ось тут знизу. Так, відбулося ось таке перетворення. Тепер встановимо ще деякі налаштування, а саме значення тривалості анімації три секунди, затримка на початку анімації одна четверта, всередині також одна четверта секунди, а в кінці пів секунди, одна друга секунди. Ще раз переглянемо. Ну і тепер збережемо. Натискаємо кнопку Export Animation і ми зберігаємо як GIF-анімація. Як зображення GIF вибираємо перемикач GIF Animation. ОК. Збережемо у власній папці з іменем вправа п'ять чотири один.
Анімація зберігається. Закриваємо програму і давайте переглянемо. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!